В минулій серії вдалося заробити тисячу п'ятдесят гривень за двадцять чотири години перепродажу різної техніки. Я продовжую цю рубрику, тому бажаю всім гарного перегляду. Друзі, але маленька помарочка, я вирішив цей експеримент продовжити на декілька днів, а не лише двадцять чотири години, тому що цього часу було мало. Ми в цьому відео дуже-дуже цікаву техніку придбали і вдалося дуже багато заробити. Я навіть не очікував, що вийде аж стільки заробити. І в цьому відео досить нестандартна техніка в нас була на перепродажі, тому обов'язково дивіться до кінця, це відео получилось дуже-дуже цікаве. Дійсно, сам не очікував, що так получиться. Сьогодні я не на Subaru, сьогодні я на такій Шкоді Кодіак. Якщо вам цікаво дивитися огляди машин, якісь цікаві автовлоги, перейдіть на мій новий канал. Я зараз готую новий прикольний відос. Посилання в описі на канал, обов'язково перейдіть, там буде автоканал, там буде багато відео пов'язані з машинами, причому досить прикольними машинами, тому обов'язково перейдіть і підпишіться. Зараз я хочу промоніторити O L X, пропозиції від підписників і знайти щось цікаве, що ми зможемо замовити. Дивіться, яка в цій машині підсвітка, і там ззаді теж підсвітка, дуже симпатично виглядає. Коротше, друзі, що я вам хотів сказати? Я трошки промоніторив O L X і знайшов різні непогані варіанти, які ми можемо купити на перепродаж. Тому зараз я спишусь з продавцями і вже завтра домовимось на зустріч. Тому що сьогодні вже дуже пізно кудись їхати і з кимось зустрічатись. Добрий ранок, я сидів на O L X, знайшов дуже цікавий ноутбук за чотири тисячі гривень. Я хочу зараз зібратися, домовитися з продавцем про зустріч і поїхати придбати цей ноутбук, дійсно, якщо він в гарному стані. Тому що я впевнений, що ноутбук не буде проблеми продати. Та й, в принципі, буде дуже цікаво для контенту, тому що я ноутбуки, ну, здається, не продавав ніколи. Планшети було діло, ноутбуки ні. Тому після зустрічі, після цієї угоди я включу камеру, покажу вам цей ноутбук, звісно, якщо ми його купимо. Я приїхав додому, вже друга година дня, я дуже затримався на зустрічі з продавцем, тому що я дуже чітко хотів оглянути цей ноутбук, я все перевірив, але ноутбук дуже чітко працює, він реально він не глючить, він достатньо вже старий, тому що, бачите, він достатньо грубий. У мене асоціації з такими ноутбуками, що вони вже жорстко глючать, але цей працює дуже чітко, а також мені дали ось таку мишку і, звісно, зарядне, що також, якби, мишка бонусом, хай буде. Я навіть зараз задумуюсь про те, щоб залишити цей ноутбук собі, але рубрика перепродажі, але дійсно дуже-дуже чіткий ноутбук, тому зараз я його виставляю на O L X, виставляю в мій телеграм-канал, до речі, посилання на нього в описі під відео. Обов'язково перейдіть, якщо хочете придбати собі якусь техніку, або можете продати свою техніку, для цього треба звернутися до менеджера, і він вже в свою чергу виставить вашу техніку в канал. А також ми деяку техніку викуповуємо напряму, тому можете нам також щось пропонувати. Повертаємося до ноутбука, друзі. Я, якщо не забуду, я вставлю вам характеристики на екрані, тому що Е, всі характеристики я навіть не знаю на даний момент. Тобто ноутбук працює чітко і на тому добре, тому що за такі гроші багато очікувати від нього було б не варто. Також він трохи в пилюці, зараз ми його приведемо в порядок, повитираємо і пофотографуємо для продажу. Друзі, на днях на о ел ікс мені попалась приставка пі ес пі, достатньо давня приставка, хто не знає. Е, і ця приставка продавалася за тисячу гривень, хоча їх ринок по о ел ікс спокійно дві тисячі гривень за неї можна просити. Так ось, друзі, я писав людині, давайте зустрінемось, я куплю, але людина мене довго ігнорувала, ще в минулих серіях я хотів цю приставку купити і перепродати, але тільки зараз мені прийшла відповідь від людини, і я вирішив, що все ж таки в цій серії я куплю цю приставку. Ну, звісно, якщо вона в нормальному стані, якщо з нею все норм. Тому зараз я буду збиратися, вже з людиною домовились про зустріч. Мені здається, це дуже цікава покупка, взагалі дуже цікава серія, получається, ноутбук і приставка давня. Реально дуже прикольно. Мені здається, що ця приставка потрібна якимось або людям, які хочуть згадати молодість, або тим, хто їх якось колекціонує, тому що по факту зараз є набагато цікавіші приставки, можна навіть на телефоні вже ігру пограти. Ну, тобто, глобально вона не потрібна, але їх люди купують, тому, значить, нам потрібно цим зайнятися, тому що ми можемо спокійно вісімсот тисяч гривень заробити з цієї приставки. У нас є покупка, це ось така Sony пі ес пі в дуже-дуже гарному стані, вона дуже гарно збереглась, дуже чітко виглядає. У нас є на неї вже клієнт, тому що я оголошення виклав зарані, е, ну не своїми фотографіями, ну точніше не конкретно цієї приставки, а з такою самою, просто щоб провірити попит на цю приставку, і в нас знайшовся клієнт. Е, до речі, друзі, це цікавий спосіб взяти фотографії, викласти, е, оголошення, побачити попит на якусь річ і вже потім розуміти, чи замовляти її, чи ні. Я так раніше часто робив. Друзі, у нас є нова покупка. Сьогодні я з людиною купив ось такий от пі ес пі. Купили ми його за тисячу гривень, хоча по о ел ікс їхня ціна спокійно дві тисячі гривень. І я його відправляю так само покупцю з о ел ікс за тисячу вісімсот гривень. Я вважаю, що в принципі прибуток вісімсот гривень за один день це дуже-дуже класно. Тому зараз от перед нами нова почта підзніме, і ми вже підемо відправляти. Давайте повернемось до цього ноутбуку. Він виглядає добре, в нього нема ніяких побитих елементів, екран в порядку, тут також все добре. Е, працює добре, не глючить. Ноутбук не новий, але дійсно дуже чітко працює. Е, дивіться, ось у нас процесор. Коротше, друзі, я вирішив, що треба щось зробити, щоб максимально е, його дорого продати. Яка мені прийшла ідея? У мене є ідея е, поставити кращий Windows на цей ноутбук, поставити десятий, наприклад, класний Windows, повноцінний, активований, е, і тоді цей ноутбук набагато дорожче получиться продати. Для цього я е, зараз піду до мого товариша в гості, він мені допоможе поставити Windows, е, і подивимося, що в нас получиться по затратам. Тому давайте збиратись. Друзі, на наступний день продовжую зараз знімати це відео.
Нам поставили нормальний Windows на цей ноутбук, тому ми його можемо спокійно шість-сім тисяч гривень можемо продавати. Я нічого не потратив на цей ноутбук, тому що мені Windows ставив товариш, який зробив мені це безкоштовно. Я там пропонував йому якісь гроші, але він сказав: ні, нічого не потрібно. Тому в нас зараз є ноутбук з класним Windows, повноцінним, активованим. І він, до речі, дуже-дуже цей ноутбук чітко працює, дуже швидко запускає програми, тому давайте виставляти його на O L X. Пройшов один день і знайшовся покупець на ноутбук, друзі. Я викладав цей ноутбук за сім тисяч гривень. Знайшовся покупець, який оформив O L X з доставкою. Предоплату людина не вносила, тому побачимо, чи людина забере, але я все ж таки дуже надіюсь, що вдасться його продати. Хоча зараз навіть мене, ну, посіщають думки, ось він переді мною, цей ноутбук лежить, чи продавати його, тому що за такі гроші е, ноутбук, який не глючить, який чітко працює, в якого нормальний Windows, ну, можна було б залишити собі як робочий додатковий, тому зараз почав про це думати, але все ж таки вже людина оформила, тому, напевно, йдемо відправляти. На кінець-то з почти забрали ноутбук, який я успішно продав, і ми зафіксували чистий прибуток три тисячі гривень. А також ще вісімсот гривень прибутку з приставки P S P, і загальний прибуток получається три тисячі вісімсот гривень. Я навіть, можливо, трошки хотів, щоб цей ноутбук не забрали, тоді я б скоріше за все залишив його собі, але раз вже вдалося заробити, продати, також такий варіант дуже хороший. Друзі, зовсім скоро я випущу наступну частину цієї рубрики, і там мене людина намагалась обманути на декілька тисяч гривень. В нас відбувся конфлікт, як я це все вирішував і чим це все закінчилось, ви побачите в наступній серії, тому підпишіться. Реально получилась дуже неприємна і дивна ситуація. А я вам щиро дякую за перегляд, друзі. Підтримайте лайком, напишіть коментар і не забувайте перейти на автоканал.